Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярую пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую ярую пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
У строю хто і хто нині на захисті держави, хто піклується про її безпеку та обороноздатність.
Бажаємо усім вам, шановні, мирного неба, незламного духу, перемог, щастя, добра.
Нехай мир стане реальністю і надійним явищем на всій території України.
Велика подяка нашим воїнам-захисникам за служіння Україні та народові, за мужність та честь.
Дякую за відвагу.
Дякую за безпеку.
Дякую за мужність. Дякую за безпеку.
Дякую за мирне небо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина.